Всім привіт із села. Якщо ви дивитесь це відео, то ви займаєтеся вирощуванням табаку. І також, можливо, задумалися придбати табакорізку або вже придбали, але виникли деякі нюанси. Тож в цьому відео я хочу розповісти про неї здебільшого, які нюанси і як їх виправити. Бо я сам її придбав і дуже багато нюансів, з якими я зіткнувся. Перший нюанс. Це, зараз лоток цей вийму. Перший нюанс — це ручка ця. Тобто її або раз посадити плотно, і вона вже не знімається. <clears throat> Бо вона трошки виготовлена не за тими розмірами, цей шестигранник. В общем, тут головка надіта, приварено, ручка звичайна. Ну, це не основний нюанс. Основний нюанс заключається, не знаю, видно, не видно, в самій оцій гребенці. Я її не буду розкручувати, бо я тільки настроїв, потратив, мабуть, ну, близько 4 годин, щоб розібратися, як воно повинно бути і як правильно налаштовується. Перший нюанс. Якщо невірно настроєна гребенка, у вас оці будуть канавки, самі ножі забиватися, і потім вона перестає різати, і що б ви не робили, вона більш не різатиме так, як повинна різати. В загальному ця машинка дуже, ну, я б сказав, дуже добре ріже для ручного типу. Нюанс гребенки заключався в тому, що, ну, я покажу ось на зірочках, на цих, на шестернях. Зараз сфокусується. Вон, можливо, видно ці напливи. Зірочки також виготовлені із сирця на ЧПУ плазменної різки, і вони не підточені так, як повинні бути. До зірочок в мене ще черга не дійшла, тому що потрібно зараз порізати табак, залишки. Але буду модернізувати їх. Підтачувати, вишліфовувати, і щоб більше, ну, вони краще прилягали один до одного. Така сама фігня, я б сказав, навіть із цими з гребенками. Вони вирізані на ЧПУ. Там, ну, щоб ви розуміли, зазор 8 мм отут, ой, 0,8 мм, вибачаюсь.
І, ну, я не знаю, хто з металом працює, той знає, що на ЧПУ, якщо таке вирізати такі мілкі деталі, ну, напливи залишаються. Або ЧПУшка не дуже точно настроєна, але факт є фактом. Вони там, ну, товщина десь приблизно така сама. Вони дуже-дуже понарізувані, і край гребенки, він під 90 градусів. Це я виправляв цей градус, затачував приблизно під 45 градусів, гострішу її робив, щоб плотніше воно прилягало щас, ось так до вала, щоб воно з оцих канавок вигрібало нарізану лапшуту. А якщо воно не вигрібатиме, воно буде забиватися і буде відгибати, відгибати, тому що там метал не закальоний, взагалі він як пластилін, гнеться в різні сторони. Позбивав я ті окалини, заточив. Довго я, ну, як сказати, розбирався, як його правильно зробити. Отже, тут оці болти є. Я їх послаблював усі максимально. Оці також послаблював. Виставляв гребенку, щоб зазора між валом і гребенкою майже не було. В деяких містах він є, в деяких немає зовсім, ну, тому що воно не дуже точно виготовлено. Виставляєте точно, ну як не точно, а максимально близько до вала, там може 0,1 мм залишаєте зазора. Гребенку дивитесь, щоб торкалася в пазах самого вала. Закручуєте ці винти, ну, підтягуєте, налаштовуєте цими, фіксуєте точніше, пробуєте прокручувати ручкою. Якщо ніде не закусує, ніде нічого, значить все вірно настроїли. Затягуєте повністю її і цими винтами підтягуєте ще. І так само аналогічно на іншій стороні. Потім вона більш-менш починає різати нормально. Ну ось, у мене там видно, що різалось, чуть-чуть залишилось. Ну це не критично, воно почало хоч різати толково.
В подальшому я хочу зробити, ну це, мабуть, взимку я буду робити, щоб вмісто цієї ручки зробити її електропривід через якийсь редуктор. Так само зроблю шестерні, позакалюю, попідтачую, попідганяю все. Тобто, хто збирається купляти таку машинку, або вже купили і у вас такі нюанси, то раджу зразу їх виправити, тому що в мене як забилися оці <clears throat> ножі, ну, я дуже довго сидів, їх чистив. Воно незручно, ножом прийшлося вичищати кожну канавку. А так машинка дуже, ну, хорошо ріже, себе хорошо показала. В кого які запитання виникли, пишіть в коментарі. Буду радий відповісти, допомогти, тому що багато нюансів, коли сам сталкуєшся і шукаєш десь, їх не знаходиш. Ну, хочеться бути чимось корисним для людей, які хочуть щось робити своїми руками або намагаються якось щось підкоректувати. Буду вдячний за коментарі, особливо за лайки, за підписку. Всім дякую за перегляд.